Добрий день! Сьогодні будемо вчити кольори. Подивіться, кольору немає. Колір є. Колір синій. Синій. І показуємо букву С, С, С. Колір синій. Кольору нема. Подивіться, колір є. Жовтий колір. І запам'ятайте, жовтий колір, жовтий колір. Жовтий. Отак зажали всі пальчики, окрім мізинчика. І показуємо отак. Жовтий, жовтий, жовтий банан, жовтий лимон, жовта груша. Кольору нема. Колір є. Зелений, як вусик у молодого хлопця. Зелений. Зелений колір. Зелений колір. Зелений колір. І останній сьогодні будемо вчити червоний колір. Червоний колір. Червоний. А зараз пограємо. Пошукайте дома, що є червоне, і складіть тут, де червоний. Наприклад, це може бути кулька, може бути шнурочок, може бути олівець, може бути пластилін, може бути шапка, може бути м'яч. Пошукайте і називайте червоний, червоний, червоний.
Зелений. Пошукайте, що зелене. Наприклад, кулька. Надуємо? Давайте. Ось так. Вийшла зелена кулька. І можна погратися зеленою кулькою. Ще можна пограти ось таким пінцетом. У мене є різнокольорові кульки, різнокольорові, багато. І я буду вибирати зелені. Зелена, зелена, зелена. Ще є червона, червона, червона. Є навіть жовта, жовта, жовта. Є жовтий шнурочок, є жовта кришечка, є жовта кулька і синій. Синій шнурочок, синя сливка, синя кулька, синя кастрюлька. Синя ось така маленька кулька. Ой, ось така. І ми їх вибираємо, шукаємо і навчаємось гарно працювати пінцетом, утримувати ось так. Це нам знадобиться, коли ви підете до школи і будете писати. Ось таке завдання треба зробити, щоб гарно запам'ятати червоний, зелений, жовтий і синій. А тепер увага! Як будемо говорити? Ч, червоний, червоний, Червоний. Зелений. Зелений. Жовтий. Жовтий. І останній синій. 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 Ще можна повторити фрукти, назви і подивитись, якого кольору. Кавун. Зелений. Вишня. Червона. Яблуко. Червоне. Лимон. Жовтий. Диня. Диня жовта. Банан жовтий. Слива синя. Батьки, я прошу, поможіть своїм діткам запам'ятати кольори. Червоний, зелений, жовтий, синій. Пограйте в ігри, які сьогодні я показала. Вибирати пінцетом, відшукувати дома червоний колір, зелений колір, синій колір, жовтий колір. Постійно повторюйте, і ваші дітки запам'ятають і зрозуміють, як колір говорити, як показувати жестом і як знаходити однакові, сортувати за кольором. До побачення!